Всім привіт, дорогі друзі, та сьогодні на моєму огляді ось такий ось танк Леопард від KB Bricks. Минулий огляд вам сподобався на китайську БМП від KB Bricks, тому роблю вам ще один огляд. Так, зараз подивимося, які тут деталі в нас є. Так, начебто все. Бачимо, що йде інструкція в форматі книжки. Інструкція взагалі невелика, але добре все детально розписано. Буде зручно збирати. Так. Перейдемо далі до огляду самих деталей. У нас знаходиться. Давайте я так зроблю, я їх зараз всіх висиплю та вам покажу. Ну що ж, перейдемо до самого огляду на самі деталі. Деталі тут 250. З самого цікавого це ось такі ось деталі. Деталі самих котків. У мене раніше таких не було. Ось такі ось деталі також цікаві. Ось такі ось деталі у мене таких взагалі немає. Є схожі, але таких немає взагалі. Тепер вже є. Потім які ж тут ще є цікаві деталі. Ось такі ось прозорі решітки. Таких в мене теж раніше не було. Що ще є тут з цікавих деталей? Ось така ось деталь. Ось також дуже цікаво. Ось ці ось деталі. В принципі, тут більше таких цікавих деталей сильно немає. Тому вже перейдемо до самої зборки. Вже побачимося після того, як я її зберу. Ну що ж, дорогі друзі, ось і завершилася зборка нашого леопарда. Ось так він виглядає. Точну модифікацію я вам не скажу, але він мені більше схожий на LEOPARD 2а6. Чомусь він мені більше так схожий буде. Ця модель доволі непогана. Я її купляв для диорам. Та в подальшому хотів би спробувати для вас знімати одну новинку, поки що не буду казати, що це. Так, поправлю паливний бак. Ось так ось виглядає наш леопард.
Зборка в мене його зайняла не більше години. З плюсів тут принтовані деталі, що вже не потрібно клеїти наклейки. Не так, як в китайській БМП, 1000 наклейок. Тут уже більш нормально. Є імітація на кулемет. Ось. У нього невеликий масштаб, десь приблизно як масштаб М113, на яку вже також був огляд на каналі. З плюсів в нього обертається башня. Ось, дуже легко. Єдине, що в нього не піднімається ствол, тому що там башня на дуже маленькому масштабі. В принципі, доволі непогана модель за свої кошти. Тому хто її побачив в магазинах, всім раджу. Хто хоче таку купити модель. Ось. Ще раз нагадую, цей набор від KB Bricks, української компанії. Ось це доволі непогано, мені сподобався цей набор. Тому очікуйте нових диорам з його участю. Ну що ж, хто додивився кінця, поставте лайк, підпишіться на канал і всім пока!